Всім привіт! Я Таня, і сьогодні поговоримо, що носити типу фігури пісочний годинник. І, можливо, ви не знаєте, який тип фігури саме у вас, а я вам скажу, у мене є відео якраз в профілі на дану тематику. Визначайте свій тип фігури і далі дивіться в профілі відео з вашим типом фігури, щоб знати, що пасує краще саме вам. Поїхали! Пісочний годинник вважається найзбалансованішим типом фігури, але який би тип фігури у вас не був, ви можете перетворити його в будь-який інший, використовуючи стилістичні прийоми, таких як колір, текстури, неправильно розставлені акценти, пропорції, об'єми. Все це може впливати на ваш тип фігури і також на ваш зріст. Відомими представницями даного типу фігури є Мерлін Монро, Моніка Белуччі, Скарлетт Йоханссон. Що спільного у всіх цих образах? Коли я дивлюся на світлини для пісочного годинника, я завжди бачу цю жіночність, бо виділяються і робляться акценти на талії, на грудях, на стегнах. Далі це часто образи такі легкі, невагомі, бо такого ж типу тканини використовують. А інші образи такі сексуальні, але вони не вульгарні за рахунок того, що ми виділяємо наші груди, а не стримані. І навпаки. Далі ми можемо побачити, що всі ці образи такі монохромні, в одній кольоровій гамі. Я вже казала в попередньому відео, я дуже це обожнюю. Якщо ми дивимося на силует в цілому, ми можемо підмітити, що всі ці силуети приталені або напівприталені. Далі, якщо ми дивимося на плаття, якщо на силует нашої спідниці, ми можемо побачити або розширення донизу, або завуження донизу, або асилует. Все це ми будемо використовувати в наших образах. Головне, виділяйте і підмічайте, що подобається саме вам, щоб потім використовувати це все в ваших образах. Обираючи одяг для даного типу фігури і взагалі для будь-якого типу фігури, ви маєте проаналізувати свій стиль життя. Найчастіше у людей є декілька сфер, які переважають, і саме ці сфери будуть формувати ваш гардероб. Я підготувала різні підбірки з тими сферами, які зустрічаються найчастіше для гардеробу осінь-зима. Образи для роботи в офісі або ділової зустрічі. Образи в офісі з нестрогим дрес-кодом. Образи для кіно, музею або картинної галереї. Прогулянка з друзями.
Образи для активного відпочинку. Одяг для дому. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і напишіть ваші враження про це відео. І зустрінемось зовсім скоро у новому відео. На все добре, па-па!